Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І ми сьогодні з вами вирушимо у казкову подорож чисел та цифр. Але для початку нам необхідно допомогти одному нашому гостю. Це зайчик, який хоче потрапити в свою казкову країну, але не може добратися та дуже просить вас допомогти. Допоможемо зайчикові? Я думаю, так. І перше завдання таке. Скільки персонажів у казці Ріпка? Порахуй. Правильно, їх 6. Молодець. Ходімо далі. Ой, так це ж коза, яка не може порахувати своїх козенят. Давайте і козі допоможемо. Скільки козенят ви нарахували? Правильно, у мами кози було 7 козенят. Скажіть, будь ласка, на яку цифру схожі ці предмети? Окуляри, бантик та ножиці. Дуже добре всім відомо, що в ведмедя мед удома, 8 діжок про запас, може, трохи є для нас? Давайте з вами порахуємо разом діжки з медом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так це ж цифра 8 прилетіла до нас на повітряній кулі. Ми раді вітати тебе, число та цифра 8. Обведіть пальчиком циферку 8. Число та цифра 8 складається з таких чисел. 7 додати 1, 6 додати 2, 5 додати 3, 4 додати 4. Діти, а хто знає, що це за фігура? Вірно, це ж піраміда. А піраміда – це геометрична фігура, яка є багатокутником і вершини якої стикаються в одній точці. Давайте пограємо в гру. Знайди фігуру куб. Правильно, ось же вона.
Подивись уважно та знайди піраміду. Молодець, у тебе все вийшло. Подивись уважно та знайди трикутник. Вірно, з трикутником ми знайомі давно і сплутати його просто неможливо. Друзі, подивіться, та це ж зайчик. І, мабуть, він вже в себе в казковому домі. Він хоче вам подякувати та сказати до побачення.